Підтримати гривнею у Франківську продовжують виплачувати матеріальну допомогу захисникам та захисницям, які зареєстровані на території громади. Щоби полегшити процес її оформлення, на засіданні крайньої сесії міської ради депутати прийняли низку змін. Станом на сьогодні за фінансовою підтримкою до ЦНАПу звернулися понад тисячу військових.
Одна із найпопулярніших послуг – це призначення одноразової матеріальної допомоги на амуніцію та спорядження. Станом на сьогоднішній день від початку року вже прийнято більше тисячі ста заявок таких подано, тобто за півтора місяця. Також подано заявок на одноразову матеріальну допомогу у зв'язку з пораненням. З таких заявок у нас поступило сто десять від початку року. І також допомога на реабілітацію, чи двісті п'ятдесят заявок поступило на реабілітацію та відновлення. Це нова програма, яка діє відповідно вже у дві тисячі двадцять четвертому році.
Оформити заявку на отримання грошей від громади можуть і найближчі родичі захисників. Ольга Куцакова, бабуся військовослужбовця, до центру надання адмінпослуг прийшла уже вдруге. Минулого року пенсіонерка також подавала документи на отримання допомоги для внука, коли той стояв на захисті східних кордонів України. Жінка каже, усе легко та доступно.
І в минулому році е, я також подавала документи, я подавала документи, бо він безпосередньо на фронті. Так? І довідку він мені прислав перше, що учасник бойових, потім прислав, що він посвідчення в нього вже є на руках учасника бойових дій. Воно переслано було, я скопіювала, подавала документи. Тут мені гарно обслужили, все гарно назвали, все. І ці кошти, двадцять тисяч, він отримав на свою картку.
У ЦНАПі кажуть, приймають документи як від найближчих повнолітніх родичів, так і онлайн, якщо військовослужбовець не може особисто прийти їх подати.
Дуже часто приходять родичі оформляти допомогу, як батьки, дружини. Ми їм допомагаємо, якщо у них є навіть документи скановані, ми відправляємо на електронну адресу, допомагаємо роздруковувати, допомагаємо заповнювати заяви. Навіть якщо подають родичі на допомогу чи реабілітацію, будь-яку виплату для військовослужбовців, то кошти йдуть тільки на рахунок військовослужбовців.
Усього дванадцять пунктів, за якими бійці та їх родини мають право на отримання грошової допомоги від громади. Більшість із виплат, кажуть у мерії, такі ж, як і минулого року, однак суми значно збільшились.
Це програма на амуніцію, п'ятдесят тисяч гривень ми даємо, хто бере участь в бойових діях, двадцять тисяч, хто мобілізований, але ще не бере участь в бойових діях або виконує інші завдання. Це тридцять тисяч гривень, на, якщо є поранення, це десять тисяч гривень на реабілітацію, це покриття житлово-комунальних послуг і для тих, хто має статус У Б Д, і хто не має статус У Б Д. Це при народженні дитинки військового п'ятдесят тисяч гривень допомога, це допомога дітям військовослужбовців до дня народження. Ну і ряд програм, більше двадцяти програм, які ми фінансуємо.
Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.